Усім привіт! Дякую всім, хто зайшов на мій канал. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему «Хто чи що іде в ваше життя?». Розслабтеся, нікого загадувати не треба, відкиньте в себе всі переживання, негативні думки і емоції, а ми подивимося, що про це нам розкажуть карти. Хто чи що йде в ваше життя? Так іду до вас кардинальні переміни в ваше життя входять. Ті всі втручання у ваше життя, всякі труднощі з боку третіх осіб і злих людей відходять від вас. Ті всі, кого ж навіть тут були магічні впливи, сумніви, вас також покидають. Це все знищується тузом мечів. Що ще йде ваше життя? Ідуть в ваше життя переміни, проявлення і запрошення. Через проявлення йде запрошення на зустріч. Всі хвороби, у когось проблеми з фінансами вас покидають. Ви набираєте свою силу, набираєтеся сили своєю, яку вас раніше відібрали. Ви робитеся сильніші і впевненіші в своїх справах, в своїх ділах.
Так, ну є людина, яка за вами постійно думає за вас двадцять чотири на сім і, і хоче вас так обняти і більше не випускати з своїх обіймів. Хто чи що йде в ваше життя? Так, це король жезлів, страсний такий мужчина, впевнений в собі, харизматичний. Він дуже переживає за вами, не може спати ночами, душевний неспокій. І від нього йде любов, почуття, він вам відкриється, він розкаже про свої почуття вам. Хоч йому то не просто, що він то все, це все скриває. Але він це зробить. Він переступить через свою гордість. Так, бо він хоче, по натурі він такий приватник, хоче все контролювати. І він хоче з вами бути в парі. Так, ви така королева жезлів. Ви виходите парою. Бачите, король жезлів і королева жезлів. Ви навіть чомусь подібні, схожі між собою. Дві сильні натури, дві харизматичні натури. Хоча ви трохи відвертаєтеся від нього, ви зараз не спілкуєтеся, от ви дивитеся в різні сторони, але це тимчасове явище. Тут була замішана в ваших стосунках третя людина, третя особа, яка зруйнувала ваші, ваші почуття, вашу любов, ваше кохання.
І він з відстані, він зараз на відстані, він з відстані йде до вас. Всі ілюзії відійдуть. Так, він думає, як до вас пробратися. Думає, це дуже довго. Тяжко йому вибрати варіант. Але він запропонує комусь руку і серце, бо це вам йде по судьбі. Хто посварився, помириться по карті мир, він їде з дороги, з відстані. Ще раз повторюся, хоче з вами дуже зустрітися і бачить тільки вас своєю половинкою у своєму житті. Якщо приймаєте таро розклад, підписуйтеся на мій канал. Хто захоче для енергообміну і подяки вислати мені донат, то прошу скористатися моєю картою Приватбанку. В коментарях пишіть, нехай буде так.